Мої діти постійно сидять перед екранами, а я тільки й роблю, що дорікаю і дорікаю їм. Що я можу зробити?
У всіх бувають конфлікти зі своїми дітьми, і всі батьки дорікають своїм дітям, але іноді це переростає в надто великий негатив. Ось що ви можете спробувати зробити. Зробіть паузу, проявіть зацікавленість. Поцікавтесь, що ваші діти роблять перед екраном. Попросіть їх розповісти, що саме вони роблять. Поговоріть про загальні правила. Чи можна встановити певні дні або години перегляду? Зробіть свій власний графік. Наприклад, вони можуть дивитись екран, коли ви готуєте їжу, або після того, як виконали домашнє завдання. Причепіть ці правила на холодильник. Що ви можете зробити замість цього? Погуляйте, пограйте в футбол, поговоріть, пограйте в ігри або займіться рукоділлям. Часом це може бути приємним і розслабляючим дозвіллям як для дитини, так і для вас. Але головне – дотримуйтесь балансу.